Всім привіт! І ми продовжуємо строїти свій форпост і відбиватися від ворогів. Ось така поки що у нас барикада стоїть з турельками. І я тут трошки подивився за кадром, і я думаю, що треба ще поставити оцього заводу, графічний прес. Бо вугілля починає накоплюватися на конвеєрі, а не використовуватися. Тому я думаю, з цього можна почати. Поки що на паузу поставив. Тому що хочу построїтися файно. Щоб вже точно відбитися. Оце поставити, на всякий випадок, щоб якщо будуть літаючі, то мені вже там потім нічого не допоможе. Так, тебе построїти, та? Отак, отак. І ще дещо я там хотів зробити, дещо ізучити. Так, не то. Оце. Зараз покажу вам дещо ще. Хай достроїть бистренько. Щоб використовувалось. О, зразу полетіли сюди, о. Заповнюватись. А, то воно і так не доходить. Отут вугілля. Сюди йди, коротше. Все, тепер ще я хотів показати ізучення. І тут генератор можна зробити. Я так поняв, який на вугіллі. Генератор згорання виробляє енергію, так, це він. І ось ці вже нові заводи, їм потрібна електрика. Використовується 30 одиниць енергії. Тому зараз я ізучати це не буду, бо дуже дорого, 900 міді. Якось дороговато. Зараз я спочатку тут все файно настрою. Щоб вугілля все йшло як положено. Я думаю, навіть можна навіть не вугілля, а зараз мене більше цікавить. Знаєте що? Мене цікавить. Скільки в мене зараз є? 400. Нормально. Зробити ще оцако. Щоб точно вже було супер, щоб я вже не переживав ні за що. Так, там що? Там так і є. Зробимо ще одну лінію турельок. І будемо вже, знаєте, що робили? Все, стройте. Тої міді має хватити, я думаю. На деякий час, звісно. І то не хватить на всі турельки. А ні, хватило прям впритик. Треба оце строїти. Але дуже дорого, 85 міді за одну штучку. Тому я думаю, треба ще звідкись мідь вести. А де вона ще є? У нас тут є кусочок. І отам, та? Так. Якось би то красиво так зробити. Максимально.
Отак. Отако. Тут можна ось так зробити. І думаю, можна вже вести буде. І ще звідси зразу вести, бо там того все одно мало. Там можна вважати ніц. Отако. І ведемо звідси прям до гори потім. Пішли. Ой. Ні-ні-ні. Чуть промазав. Тако, пішли до гори. Знов промазав, ну ладно. Тут же повернемо просто. Так, і там десь поворот зараз має бути. До гори. Мені треба. Так, оцей поворот. Ну, зараз я поправлю. Хай хоча б це построїть. Угу, не хватає. Ну, встигнути построїти маємо. Так, через хвилину хвиля піде. Я думаю, ми її встигнемо пройти. Мусимо встигнути. Ну, як встигнути? Маю на увазі, що того, що там є, має хватити, щоб пройти цю хвилю. На наступній ми вже підготуємося і пропустимо. Я думаю, ми в цій серії пройдемо цю карту. Давай, давай, быстро. Строй, строй. Так, тут і зразу. Отак. Все, все зроблено, так? Добре. Тепер отут ще. Отак. І от, чекайте, отак. І зразу ведемо прямо. О, супер. Красиво. І донизу зараз маємо вести, так? Построїмо. І знову накосячив отут. Треба контролювати, бо потім, якщо по конвеєру не буде йти, то все просто так дарма строїлося. Тепер куди? Угу. Угу. Я вже подумав, що тут той мідь. І я зря аж звідти так далеко строїв. Аж звідти. Так, пішли, отако. І прям попри оцей конвеєр так само строїмо. Впритик прям. Міді багато не буває. Там ще вугілля треба буде ще настроїти, і буде взагалі супер. Ні, давайте звідси перше все строїмо. Так, все, пішло. Пішло, пішло, пішло. Так, все йде, супер. Достроїмо.
Все, вроді би ніде нічого не промазав. Два противника, а де вони? Я щось провтикав хвилю. А, вони тільки вийшли, та? Ну, я маю проходити вже на easy. Два противника. Квіточки. Ось тут станемо, постріляємо самі теж. Він зараз. Твой якийсь камікадзе, він зараз взорветься. А я виживу? Я горю. Ні, я вижив. На диво. Взагалі на easy справилися. Але все одно треба поставити буде ПВОшку, щоб точно всіх збивати. Розсіювач, як він називається. Так, щось я хотів зробити ще. А, ну давайте з них і почнемо з розсіювачів тих, щоб точно вже не можна було не переживати. Чим ти стріляєш, налисник? Ти стріляєш свинець, метал і брухт. А що у нас найближче тут? Тут свинець, а брухту тут ніде нема, та? Тут свинець і тут свинець, та? Блін, так далеко вести, я так не хочу. Ну ладно. Треба. Може не треба, або ладно. Просто так красиво було, коли все в ряд гарно. Ну ні, треба жили нерівні робити. Як назло. І тут же вибирай або красота, або. Але так як жила і так невелика. Сильно нема з чого вибирати. Ось так. Пішов строїти. Все, тепер по периметру розставляємо ПВОшку, так, щоб вона була всюди. По чуть-чуть, бо її багато. Хоч її багато не буває, але. Тут дві хай будуть. Отако, напевно. Навіть отако. Вона таку зону файно дістає. І зразу туди треба. Ось так. Так. А там потім можна. Ой, що я. Ні-ні-ні. І догори. Ось тако. Отут забираємо, тут ставимо маршрутизатор. І тут зразу маршрутизатор. І звідси пішов сюди. Тут ще потім ПВОшку поставимо, просто не так багато матеріалів. Як чуть більше позбираються, ми ще все застроїмо ними. Щоб взагалі нічого не пролетіло. Так, все стоїть. Тепер. Тут, напевно, теж маршрутизатор мав би стояти на углі. І звідси вже ведемо туди.
Ось тут, напевно, теж треба вже ставити, та? Міді нема, та? Ладно, поки обійдемося, хай підзбирається ще. Поки що, знаєте, що зробимо? Во, вугілля знов забилося. Чекайте, а чого? Що не так? А чого не йде? Що сталося? А, ти налисник не туди пускаєш, значить. Треба розбирати оцю частину. Якось отако. І строїти. Треба щось. Я навіть не знаю, що, чекайте. Розподілювач. Ти що робиш? Ого, ні-ні-ні-ні. Надмірний затвор, що ти таке? Як ти працюєш? А ти ніяк не працюєш. Ну давай, поки ти робиш, давай тебе і поставимо. А чекайте, я ж можу прочитати. Ні, то точно не то. Це треба теж знести. Все під чисту, коротше, зносимо. І робимо так, як я по сторінці робив. Тут можна якось зробити, але я не сильно вмію. Тому робимо отак. І отако. Ой, не в ту сторону, донизу. Тун-тун-тун-тун, тун, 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 тун. Все. Оці два заводи, на жаль, робити не будуть. Але їх можна просто знести. <laughs> Навіть отак тоді. Ні, оцей тоді лишається. А оцей тільки знести. Це єдиний завод, який не буде працювати. Все. Що там мідь назбиралася, 600, можна тепер продовжити тут. ПВО. ПВО. Щось мені підказує, що я не встигаю. Ось тут, ось тут. Якось так. Ні, тако. І треба ще тут. По дорозі ще десь тут поставимо. Тут. І тут. Все, я думаю, нічого не пролетить. Найближчим часом точно не мало би. Зразу маршрутизатор. Маршрутизатор. І ведем. Попри той теж так само, щоб красиво було.
Так, накосячив. Ось. І тут теж по маршрутизатору зразу. Ось так, так. І ведемо далі. Тут маршрутизатор ставимо. Отак навіть зразу. Перехрестя, бо треба перейти лінію. І валим далі. Уже попри той не хочу. Тут. Тут теж маршрутизатор поставиться. І від нього далі підемо. Ой, тут прям клітинка в клітинку. Красиво. Ні-ні-ні, це бо там зараз міді мені накидає від маршрутизатора. Все. А що не так чого? А, воно вже заповнило боєприпасами, та? Отут щось не так. А що не так? О, хвиля пройшла. Чого-то вона сильно жорстко тут пройшлася. Треба щось буде зараз тим робити. Цей маршрутизатор, знаєте, що я ще поняв? Що оцей маршрутизатор тут лишній. Бо він туди мідь кидає. Цікаво, чи він вже не накидав. Добре, нема, супер. Так, на паузу треба поставити, а то я бачу, їм ще так трохи і можна програти з тими настройками, які я ставлю. Маршрутизатор тут треба ставити. І тут в ролику стільки вже слова того маршрутизатор виходить, що взагалі. Ось так. Отут я знов накосячив, треба знести. А, вот чого не йде, я поняв. Бо тут знесли. І тут. Все, вроді би, відновив. Треба робити тако. Я більше не буду, щоб вони йшли сюди, а не десь у ці сторони. Але мене то напрягло, що вони прорвалися. А то тільки п'ята хвиля. Ні, я думав, ми пропускаємо. А щось не виходить, я так поняв. У нас не сильно. Так що тут получається? Так, получається. Такий же сам, навіть не такий же самий, можна отут ось зробити. Ось так. Так.
І отак. Тепер валимо. Все туди просто веземо. Не буду тут нові заводи строїв, ресурсів і так не сильно багато. Ще треба форпост нормальний построїти. А то якийсь, бачу, гівно у нас виходить тут. Отак. Щоб вугілля сюди більше йшло. Ще десь вугілля близько є? Тут ні. Але це можна розібрати і по системі мені ресурси дадуть, так? Ні, то довго, я довбав. <laughs> Блін, я ще й скасував, а тут не достроїв. І що, йде? Все, пішло. Вугілля лишнім не буває. А сюди доходить, цікаво? Взагалі, тільки оці пару заводів тільки працюють. Ну нічого, зараз все запрацює. 12 секунд, чекайте. Це важливо. Все в боєприпасах, я надіюсь, так. Блін, цього мало. Цього дуже мало, я так поняв. У того, що в мене тут стоїть. Що я ще можу таке зробити? Вогнемет, що тобі треба? Випалювач вогнемет, кажу. Рідина, рідина, тут типа вода треба тобі, та? Вибачай, ну ні. Так. Ну тут же все заповнено. Давайте попробуємо. 4 противника. О, тут камікадзе йдуть. Я ще пострілюю трохи по ним. Вони налисники сюди йдуть, а де більше в нас всього? От не поймеш. Ну не прорвалися, але до того недалеко. Навіть можна знести. І нові поставити краще, думаю, буде. Тут якось ремонтувати можна, я знаю, але я щось не вмію. Легше заново построїти. І мені здається, треба ще. Ось так, так, так. Тут завалюємо все.
Отако. Міді вже 2000 можемо собі дозволити. І насправді дещо ми ще маємо собі дозволити. Бо чую, будуть в нас проблеми, якщо ми собі цього не дозволимо. Валимо тут маршрутизатор. Кроме оцього місця. І ставимо ще хоч 3 турельки. 4. Навіть влазить. Я думаю, лишніми вони точно не будуть. Хоч сюди вже вони йти не будуть, скоріше всього далі ось сюди будуть йти. Але тут й теж можна дещо зробити. Ось. Ось тебе знести. А що тут так потемніло? А, тут ти не прилетів. Тож підсвічуєш. Блін, тут та турелька стоїть. Ладно, тебе знесемо. По-інакшому ніяк. Переставимо. Вибору багато не бачу. Просто треба отак зробити. І ще теж турелями все завалити. Навіть отак. Щоб з двох сторін можна було турелями обложитися. І отак. Фу. Фу. І тут теж, щоб були. Лишніми не будуть. Турелів багато не буває. Так само, як ПВО. Воно називається розсіювач, але мені ПВО більше подобається. Воно ж як ПВО працює, збиває все, що літає. А ПВОшку ми поставимо. Та отут і десь. І маршрутизатор. Все. Ой. Десь сюди, не туди зайшов. Ну, поки що ось так виходить, вже 20 хвилин зйомки. Я думаю, ми вже в наступному ролику точно вже закінчимо цю карту. Принаймні на це дуже надіюся. Надіюсь, вам сподобався цей ролик.